Поблизу Хуста на меморіальному комплексі «Красне поле» відбувся обласний мітинг «Реквієм». Саме в цьому місці 78 років тому полягла понад тисяча вояків Карпатської України, змагаючись із 25-тисячним угорським військом. Сьогодні сучасники віддають шану патріотизму січовиків, серед них і наші журналісти.
88-річний Іван Мирон із села Росішка Рахівського району у 39-му році став свідком народження нової держави та жорстокої розправи над нею. Тоді цей сьогодні сивочолий чоловік був 10-літнім хлопцем, готовим втекти з дому за 75 кілометрів і разом із січовиками протистояти мадярському війську.
То для нас осталося на забуття. Ми радувалися, бо деякі діти тікали сюди, боронити Карпатську Україну. Старші за нас, ну та нам то цікаво було. Але потім вже прийшли старші січовики, їх 13 погинуло, то і вчитель погинув. А старші січовики вже прийшли добровольці, то сказали: діти, йдіть додому.
Нині чоловік приїхав на меморіальний парк «Красне поле», аби вшанувати пам'ять героїв, яких бачив на власні очі. Саме на цьому місці 78 років тому, 15 березня, теж у середу, більше ніж півторатисячний загін Карпатської Січі зіткнувся з 25-тисячним угорським військом. Зі зброєю в руках на ворога вийшли молоді українські патріоти.
Тобто ці люди не просто взяли і придумали собі піти захищати, у них була сильна мотивація. Вони хотіли справді жити на вільній землі, і вони, може, і знали, що вони ніколи фактично, може, і не стануть повноцінно жити в незалежній Україні, але вони вірили, що їхні діти або нащадки так точно будуть жити в незалежній Україні, що, власне, в 91-му році нарешті і сталося. Тому ми мусимо про них пам'ятати, про кожного, хто загинув.
Тоді понад 1200 закарпатських вояків полягли та були пораненими. Історія трагічна і героїчна водночас, досі надихає сучасників.
Ми прийшли, тому що це як масовий захід, і тому що ми маємо якби почитати пам'ять тих героїв, які тут полегли за свій рідний край, обороняючи від угорців. Я думаю, ми повинні наслідувати приклад того героїзму і бути такими ж.
Аби покласти квіти до меморіалу, вишиковуються цілі черги. Чиновники, духовенство та всі, хто просто вдячний захисникам Карпатської України за мужність.